Беруть участь відповідно сьогодні у круглому столі. Ясно, що десь приємно, що народний депутат зібрав друге зібрання щодо питання розвитку території Дрогобичини. Адже ми бачимо, що закриті підприємства, якщо ні, то не працюють. Ми сьогодні бачимо, які дороги, ми бачимо водопостачання, це ми знаємо, яке сьогодні екологічний стан нашого краю. Ми знаємо, кожен керівник на своїй території, що робиться і, як кажуть, живуть люди на нашому краї. І щодо створення асоціації, то я її повністю підтримую, адже асоціацію створюють не для того, щоб просто написати на папері, що вона створена і буде бездієва. Бездієва вона не може бути, бо кожен керівник, відповідно, переживає за ту територію, за якій є керівником, і, відповідно, десь має обов'язок перед громадою. Народний депутат взяв очолити, як кажуть, я думаю, що він і буде керівником тої асоціації, якщо ми десь винесемо таку пропозицію. Чому? Бо ми зберемо всю ту інформацію, яка потрібна для кожного міста, чи району, чи села. І відповідно ми обговоримо ті всі проблеми, які вони є в нашому регіоні. І ми є для того, щоб спільно разом тут вирішувати. Якщо то стосується, як кажуть, міста Трускавця, значить є в нього якесь бачення щодо Дрогобицького району, значить ми спільно повинні вирішувати. Якщо Борислава чи міста Дрогобича, ми десь повинні виробляти і напрацьовувати ті проблематичні питання, які сьогодні стоять на нинішній час, для того, щоб ми їх вирішували.